Ранок на Максимум. Найзірковіше ранкове шоу для усієї сім'ї. Щобудня на Радіо Максимум.
Друзі, всім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак, YouTube-платформа 24 каналу. На календарі в нас сьогодні неділя, 27 липня, і на цей день хочу вам запропонувати оглянути мапу бойових дій. Перед тим, як розпочати, попрошу вас поставити лайк, підпишіться, якщо ви не підписані, прокоментуйте ваші зауваження, побажання вітаються. Звичайно ж, діліться оглядом, це важливо. В першу чергу українці повинні знати, що відбувається на їхній землі і де наші оборонці вибивають ворога. А також хочу почати з того, що сьогодні День медика, привітати в першу чергу бойових медиків, які рятують життя нашим військовим, які в надскладних умовах працюють і роблять усе, і навіть неможливе для того, аби рятувати наших хлопців та дівчат. Ще раз щирі вітання прийміть. Що ж, почну з прекрасного. Сили оборони України відпрацювали по території Російської Федерації. Давайте покажу вам гарне відео, а далі проговоримо. Це горить в Волгоградській області. Дрони наші долетіли туди і вразили місто Октябрьське. В цьому місті знаходиться підстанція, що живить залізницю. Вже неодноразово я вам казав, що зараз наші сили оборони активно працюють саме по логістиці, б'ють, і ви знаєте, в Ростові били по залізниці, яка живить, яка постачає все необхідне на фронт через річку Кальміус на південь і на східний напрямок. От Волгоградська область прекрасно вдарила, це паралізує роботу окупантів, і вони не можуть в тій кількості, в якій хотіли би перекидати там бронетехніку, живу силу, артилерію, снаряди, ну і, звичайно, все, що необхідне для фронту. Тому велике спасибі нашим силам оборони за такі хороші результати на території Російської Федерації. Окрім цього, хочу вам сказати, що попрацювали також і гурівці. Хлопці Буданова зайшли на аеродром, перепрошую, Армавір він називається, і спалили росіянам їхню навчальну сушку Су-27 УБ. Кадри давайте переглянемо.
Це, направду, дуже хороша робота, ви розумієте, навчальний аеродром Армавір, там, де навчаються російські пілоти, втрачають навчальну машину. Дуже важливо. Чому? Тому що і так в росіян в дефіциті льотчики, відповідно, а свого часу вони навіть намагалися повертати з пенсії тих пілотів, які вже відмовили, які вже списали, але повертають, тому що немає достатньої кількості кваліфікованих пілотів. Ну і от спалювання такої машини призводить до того, до колапсу, що немає як навчатися, відповідно, немає нових свіжих підготовлених кадрів. Тому також подяка Силам оборони України, в цьому випадку гурівцям. Давайте перейдемо безпосередньо до карти бойових дій. Почнемо з Сумського напрямку. Що важливо тут сказати? 225-й окремий полк, як ви вже знаєте, зуміли деокупувати населений пункт Кіндратівка. Ось тут у нас знаходиться на сьогоднішній день, на неділю 27 липня. Що кажуть наші оборонці? Ну, по-перше, 225-й полк, їхні представники повідомили, що все було дуже гарно сплановано, суміжні підрозділи, які допомагали, також кваліфіковано дуже підійшли до цієї роботи. І це вже другий населений пункт з середини червня, яким вдалося деокупувати нашим силам оборони України. Це є Кіндратівка, а до цього теж синеньким кольором, ви бачите, є Андріївка. Два населених пункти деокуповані, і кажуть наші бійці на цьому напрямку, що продовжують тиснути по флангах. Є також тактичний успіх на флангах. Наразі не розповідають, де саме точно і що. Кажуть, почекайте, ми все повідомимо. Але витіснення ворога з Сумського напрямку продовжується. Більше того, наші оборонці повідомляють, що попри те, що росіяни заявляють, що Юнаківка, перепрошую, це надважливий населений пункт, тому що він відкривав би росіянам шлях на Суми, в якому розумінні, в обстрілах на Суми дозволив би підтягнути ближче, звичайно ж, артилерію і намагатися, ну, дронами вони так намагаються долітати, бити вже передмістя Сум. Попри те, що зет-воєнкори розповідають, що вони взяли Юнаківку, наші бійці кажуть наступне. Тижнями ворог намагався взяти і окупувати повністю всю Юнаківку, їм це не вдалося і, очевидно, не вдасться, тому що тенденція на Сумському напрямку краща для Сил оборони України. По Сумах можна вкотре Констатувати, що це вже швидше нагадує Харківський напрямок і Вовчанськ, і Липці. Тобто маневрені бої все менше і менше відбуваються, більше вже сталих напрямків, де лінія бойового зіткнення не рухається. Але, наголошу, по флангах наші сили оборони як східного, так і західного підтискають. Тому будемо очікувати на зміни в лінії бойового зіткнення. Переходимо до Харківського напрямку. Що тут відомо? Біля Вовчанська і Липців змін немає, а от Великобурлацький напрямок, ось ви бачите, так його називають, тому що тут є великі бурлаки, від лінії бойового зіткнення це в районі до 20 кілометрів. Що відомо на цьому напрямку? Кілька днів тому було тактичного характеру просування ворога від Мілове і Амбарне до Хатні. На цьому напрямку працює ворог. Але найцікавіше, що в наступні дні, тижні тут бойовий дух в росіян буде значно гіршим. Чому? Тому що відомо про ліквідацію командира на цьому напрямку. Там працює 83-й мотострілецький полк окупантів. Так от, його, на жаль, фотографії немає, його командира, полковника Лебедєва, було ліквідовано. І, звичайно ж, це підірве дух окупантів, злагодженість також повпливає на злагодженість роботи на цьому напрямку. Відповідно, абсолютно, ви знаєте, що м'ясо, яким не керують, не кажуть, куди бігти, з якої точки в яку точку, стає значно менш небезпечним. Рухаємось далі по мапі. Біля Куп'янська вдалося ворогу просунутися північніше від Куп'янська, ось до Радьківка. Ворог кілька днів тому зайшов, але кажуть, що для загрози для Куп'янська такої авральної, що все буде зараз атака на Куп'янськ, немає. Хоча 3,5-4 кілометри від цього населеного пункту, від траси, яка йде через Радьківку і до Мирного. Очевидно, намагаються вони просунутись і спробувати, давайте так я промалюю вам, спробувати зайти із заходу на Куп'янськ, можливо, на Мирне через Соболівку і з цього напрямку. А продовжують Куп'янськ росіяни обстрілювати шалено, і каби скидувати, і артою прострілювати. Місто фактично нищиться кожного дня, і там вже мало є чого живого. Ну, все традиційно, куди намагаються рухатись окупанти, росіяни, ті населені пункти, ті селища, ті міста просто таки рано чи пізно стираються з лиця землі.
Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на СТО, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕБ.
У темні часи добре видно світлих людей.
Тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях, віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому. І це ви, наші найдорожчі. Дякуємо вам за це.
Далі йдемо на сіверський напрямок. Є, до речі, просування в напрямку Борової в росіян незначне від Вишивани і Першотравневе. Я не раз вам вже казав, що мета росіян – це, звичайно ж, вийти на Борову, перерізати логістику, яка веде через цей населений пункт, найбільший населений пункт, фактично на лівому березі річки Оскіл. Тактичне просування в росіян кілька днів тому було, але оборону тримають наші збройні сили і ніяких там слабких місць, хоча не знайдено, хоча слабкі місця знайдені біля Покровська. Зараз детальніше розповім згодом, що там відбувається. Сіверський напрямок. Ось сіверський напрямок. Ну, хочу вам сказати, є просування в росіян вище від сіверського напрямку. Це річка Чорний Жеребець. І от активно працюють росіяни. Зелена Долина, Карпівка і Рідкодуб. Вся мета, яка наступна, аби обходити наші позиції з півночі і куди рухати. Звичайно ж, це є Лиман. Все, чого найбільше бажають тут росіяни, і їхня першочергова мета з усіх напрямків, от через Серебрянське лісництво, зараз я про нього згадаю, Зарічне, тут Торське і от нависання на Лиман. Чому? Аби згодом мати вигідні позиції, намагатися пробувати атакувати Слов'янськ. По сіверському напрямку, ось сіверський напрямок. Окупанти кричать, ну, по-перше, вони атакують біля, ось, продемонструю, в напрямку Григорівки і Верхньокам'янське. Кілька днів тому біля Верхньокам'янського також не було тактичного характеру просування. А чому тут не буде безперспективно біля Григорівки рухатись росіянам, кажуть самі наші бійці? Тому що ось тут знаходиться, от синім кольором намалюю вам, Серебрянка і Серебрянське лісництво. Тут надзвичайно важко просуватися. Свого часу 12 бригада азовців тут працювала і зуміли взяти під контроль ці напрямки. Загалом там є на березі ріки Сіверський Донець болота, важка місцевість для огляду, нічого не видно, дуже часто можуть бути ближні стрілкові бої. Відповідно, усі заяви росіян, що вони, мовляв, там просуваються в Серебрянському лісництві, наші хлопці та дівчата кажуть, абсолютно фейк, абсолютно неправда, там нереально просуватися, дуже важко. Те, що зробили свого часу азовці, це феноменально. Наразі ніяких там загроз по окупації з боку росіян не може бути, ну тому що не дозволяє місцевість. Там і цей ліс Серебрянський, він повністю повалений, він повністю знищений, важкопрохідний, наголошу ще раз, і важкий для огляду. А от по Верхньокам'янському напрямку були спроби атак ворога задіювати техніку. Ось, давайте я намалюю вам цей трикутничок.
Ось так от. І тут є дуже хороша робота від нашої 54-ї окремої механізованої бригади, а також разом працювали з ними 81-ша аеромобільна бригада. Що вони кажуть? Що росіяни використовували, до речі, і техніку, і баги, і мотоцикли, але в результаті, процитую, як вдалося відбити. 54-та окрема механізована бригада з 81-ю аеромобільною бригадою, які нині діють в складі 11-го корпусу. Ви знаєте, у нас є створення, бригади об'єднали в корпуса. Так от, відбили великий штурм росіян на Сіверському напрямку. Як повідомила прес-служба корпусу, знищено було, вслухайтесь, 80 росіян. Що використовували росіяни? Біля Верхньокам'янки, ну от давайте я намалюю отак, аби ви розуміли краще, Верхньокам'янське, і от напрям їхньої атаки. В цій атаці вони задіяли, вслухайтеся, 150 окупантів, 6 танків, 3 БТР, 6 МТЛБ, БРЕМ, 12 латів, 2 баги та 41 мотоцикл. До речі, мотоцикли – це справді дієва, на жаль, з боку окупантів механізм. До речі, як вони використовують? Ось цю атаку описали, 54-та і 81-та бригади. Вони намагаються паралельно запускати. Одним напрямком пускають в одному напрямку, але паралельними атаками запускають техніку. А іншим паралельно вони запускають мотоцикли і окупантів. І поки наші сили оборони працюють по важкій техніці, ці окупанти, росіяни, намагаються на мотоциклах швидше проїхати і швидше зайти в ту точку, яку вони хочуть заїхати, закріпитися. В такому випадку, ви розумієте, потрібно дуже багато мати засобів для ураження FPV-дронів в першу чергу, тому що нічим іншим мотоцикли, баги вразити не вдається. Поки ти відкоригуєш міну, переналаштуєш її і зафіксуєш на новий удар, в цьому місці вже не може не бути росіян. Тим не менше, силам оборони вдалося цю всю колону розбити. Як наслідок, 80 ліквідовано росіян, 37 отримали поранення, і вони відкотилися на свої позиції. Прекрасний доробок за одну добу з 25 на 26 липня, це відбулося, зараз тільки повідомили, ліквідувати майже сотню росіян – це феноменальне досягнення і велике спасибі нашим оборонцям на цьому напрямку. Рухаємось далі по лінії бойового зіткнення. Звичайно ж, це Костянтинівка і що відбувається на цьому напрямку. Ворог зумів просунутися от південніше від Костянтинівки. Найактивніші бої, я вам вже неодноразово казав, це Яблунівка і Олександро Калинове. Олександро Калинове надзвичайно важливий вузол.
логістичний. Саме тому росіяни FPV-дронами постійно працюють по Клебан-Бик і Катеринівка, аби відрізати з'єднання наші Олександра Клинове з цим населеним пунктом. Ну і, звичайно ж, це траса на Костянтинівку. Що по цьому напрямку відомо, рухається біля Яблунівки. От ви бачите, заштриховано просунулися росіяни. Також свого часу вони взяли Попів Яр, Полтавку, Русин Яр і сконцентрують свої зараз зусилля на Степанівку. Це для того, аби ближче підійти до Костянтинівки. Нагадаю вам, з трьох напрямків вони атакують: від Торецька, від Деліївка, Деліївка Верхня, Олександро-Шульгине і також з півночі, це, звичайно ж, Часів Яр, де працює наша 24-та бригада. Наразі для Костянтинівки загроз немає, але кажуть наші бійці, що в перспективі цілком можливо зав'яжуться бої за цей населений пункт. По Мирнограду, що відомо, от, дивіться, Мирноград знаходиться тут, і свого часу росіяни перерізали трасу, яка поєднувала Мирноград та Костянтинівку, і ось цей от виступ, він дуже і дуже є неприємним. Просування кілька днів тому було біля Новоекономічного. Нагадаю вам, що тут працюють хороші підрозділи росіян з FPV-дронами, Рубікон називається. Так от, на східних околицях Мирнограду, ось східні околиці, кажуть наші бійці, відбувається наступне. Ситуація стає критичною для фронту. Він поступово починає рухатися від Новоекономічного до Мирнограду. Загалом 7 кілометрів між, перепрошую, цими населеними пунктами. Кажуть бійці, що ворог активно використовує FPV-дрони, ворог активно використовує міни, регулярно пропрацьовує артилерію. І, до речі, недавно зафіксували скиди ОДАБ 1500. Ну, ви розумієте, що це є для того, аби нищити все живе і руйнувати. ОДАБ 1500, аби ви розуміли, це руйнівного характеру авіабомба, об'ємно детонуюча авіабомба російського виробництва. Радіус дії, аби ви розуміли, такої бомби, коли її скидають, це на відкритій місцевості 30 метрів, на закритій місцевості, там так або є ліси, 25 в радіусі. Тобто винищують все, розуміють, що інакше просунутися не можуть, починають тиснути і починають просто таки спалювати повністю землю. А це Мирноградський напрямок, стає все важче і важче, це нависання над Покровськом. До речі, особливу увагу потрібно звернути і до ключового також логістичного вузлу на цьому напрямку, це є Добропілля. Очевидно, що росіяни намагатимуться розвивати успіх на цьому напрямку, аби перебити дорогу на Покровськ. Біля самого Покровську, попри те, що дуже важко і ворог переважає сили оборони у всіх аспектах по кількості, не по якості роботи, це однозначно. По Покровському напрямку, ось Покровське, в районі Звірового, ось Промалюю вам. В районі Звірово противник тисне з флангів, намагається від Шевченка до Звірово і біля Котлино також тиснути в напрямку до 1 травня. Місцями тривають бої за посадки. Ситуація близька до завершення, до того, що, на жаль, силам оборони доведеться покинути Звірове. Аби ви розуміли, покинувши Звірове, це фактично вже є передмістя перед Покровськом. Але, кажуть наші бійці, не вірити російській пропаганді. Сам Покровськ і місто контролюється повністю силами оборони України. Так небезпечно, так працюють мінами, працюють FPV-дронами, але контролюють. Намагаються ДРГ заходити, але відразу пресікаються. Хочу вам показати прекрасне відео. Біля Покровська, біля Звірового, перепрошую, працює 47-ма бригада аеромобільна. Вона прекрасно продемонструвала, як вона нищить ворога на цьому напрямку. Це відео я вам не можу показати. Чому? Тому що воно 18+, тому що там окупант перетворюється на рептилію, можна лише плазувати, здогадайтесь чому. І використовуючи дрон, що це може означати. Але біля Звірового дуже активно 47-ма відпрацювала. Новостворена, яка вчилася у Франції, бригада наша, а на Київська 155-та суміжна бригада суміжники з 47-ї, вони працюють біля Шевченка. А це відео я вже можу вам показати. Прекрасно розбили колону ворога. Що варто відзначити, що біля Шевченка росіяни вже десь за останній місяць вчетверте використовують техніку. Раніше механізовані колони вони припинили застосовувати, тому що все б'ється FPV-дронами. Це не означає, що зараз зменшилось тиск на окупантів з повітря нашими БПЛА. Це означає, що вони кидають усе наявне, яке мають, аби хоч якимось чином протиснути оборону України. Ну, тобто, розумієте, літня кампанія – це такі намагання Путіна усіма силами покращити свої позиції, або, можливо, згодом на переговорах розповідати, що реалії на землі змінилися. Давайте подивимося, як працювала 155-та бригада. Видовище прекрасне, знищено достатньо техніки ворога.
Ну, от ви бачите, була колона і її не стало. Велика подяка 155-й бригаді. В них, нагадаю, коли вони тільки потрапили на фронт, були проблеми, тому що не зовсім вони були укомплектованими, не зовсім мали вони дрони, але зараз бачимо, що все, ну, не в достатку, звичайно ж, завжди хочеться більше би було, але мають чим працювати і нищать ворога. Це, нагадаю вам, Шевченко. Ну, давайте повернемося до мапи. Це є населений пункт Шевченко, це біля Покровська. Ось цей населений пункт, де відпрацювали 155-та бригада. Рухаємось далі по фронту. Виходимо біля, от ви бачите, є просування біля Муравки. Ворог активно тисне, намагається рухатись до адмінкордону. Кажуть наші оборонці, що використовує малі піхотні групи і також регулярно прострілює все артилерію. Біля Горіхова також є просування росіян, на жаль, до адмінкордону все для того, аби вийти на адмінкордон з Дніпропетровської області. Але найцікавіше, от ви бачите, тут є населений пункт Троїцьке. І тут знову ж хотів би я вам продемонструвати, що відбувається з росіянами, але, на жаль, не можу, бо YouTube не пропустить. Але в районі Троїцького працюють птахи Мадяра. Ті птахи Мадяра, які очолив Роберт Бровді. Зараз він очолює безпілотні системи України, сили безпілотних систем, і нищать вони і ворога і на території тимчасово окупованих наших земель, і на території боліт. А Мадяр, але птахи Мадяра залишились, активно працюють. Їхній рівень кваліфікації просто захмарний, і вони продемонстрували, як в районі Троїцького повністю рознесли малі диверсійні, ну не диверсійні, а групи, бо це вже територія окупована, малі групи, якими вони намагалися просуватися. Загалом ситуація на цьому напрямку Новопавлівську наступна. Дивіться, адмінкордони з Дніпропетровською областю, кажуть наші бійці, попри те, що от Дачне свого часу росіяни вперше почали кричати, що вони зайшли в Дніпропетровську область, тому що окупували Дачне. Ситуація наступна. На мапі Deep State Дачне сірим кольором, насправді ж Дачне вже перейшло під, на жаль, контроль росіян. Це селище, і фактично вони є вже в Дніпропетровській області, намагаються рухатися лісопосадками і далі просуватися, і намагатися ще краще закріпитися в Дачному. Але факт залишається фактом, що вони в Дачному таки присутні і таки тримають свої вогневі рубежі. Загалом, як бачимо, просування ворога по трасі на Запоріжжя триває. Наразі за останні 24 години біля Зеленого Гаю, біля Піддубного, Мирне і напрямку на Олександроград були незначні просування тактичного характеру росіян. Хочу звернути вашу увагу особливо на сіру зону, яка знаходиться від Перебудови і до Воскресенки. Воскресенці свого часу вони забігали і прапори свої вивішували, але їх було ліквідовано. Так от, тут особливу увагу я хочу звернути, і, можливо, керівництво наших підрозділів там почує, що ситуація тут непроста, ви ж бачите, так? Цілком можливо, що тут знаходяться наші підрозділи, тому вкрай необхідно приймати якісь важливі рішення і виводити наші підрозділи. По Запорізькому напрямку, що вам хочу сказати, є хороша тенденція. На Запорізькому напрямку, я так розумію, припускаю, що це в районі Оріхова, Великі Щербаки, на цьому Лобкове, працює 210-й штурмовий полк, і вони кажуть, що є просування в них на тих позиціях, де росіяни давно стоять. Вони не видають і не деталізують, кажуть, дочекайтеся, ми покажемо відео. Дуже сподіваюся, що найближчим часом нам буде відомо, нам розкажуть, де саме наші оборонці зуміли протиснути росіян і вибити з позиції на Запорізькому напрямку. Загалом хочу вам сказати на завершення огляду мапи бойових дій, що три комплекси «Петріот», такі необхідні, вже надійшли від Німеччини, каже Вашингтон Пост. Я сподіваюся, що в них достовірні джерела, і це є правда, тому що були проблеми, німці не дуже хотіли віддавати комплекси «Петріот», які працюють проти балістики, тому що казали, в них так критично самим не вистачає, але все ж таки, напевно, вдалося домовитися з Сполученими Штатами Америки, що вони нам віддають три комплекси, а натомість отримують контракти першочергового постачання свіжо виготовлених «Патріотів». Сподіваюсь, так воно і буде. Загалом розмова йшла про 5 комплексів, а в ідеалі треба було б нам найближчим часом отримати 10 комплексів «Петріот», 8 чи 10 у нас вже є, і це б значно захистило великі міста України і критичні інфраструктури, і критичні напрямки, де ворог застосовує БПЛА, ракети, дрони, і, ви ж бачите, атакує щодня. На завершення хочу вам сказати, що Reuters, агенція, каже, що можливо, на серпень місяць росіяни готують ще одну хвилю атак в Україні, ще одну кампанію, так би мовити, і начебто туди спробують залучити КНДРівців. Скоріше за все, це буде яким чином виглядати, якщо і отримує якісь, приїдуть підмога від Північної Кореї, то росіяни можуть кинути їх на Курський напрямок, тримати там позиції, а сили, які зможуть вивільнити на Сумщині, Курщині перекинуть на схід, тому що пріоритетом для росіян залишається, нагадаю вам, це є Донбас, це є Луганщина, Білогорівка, Сіверськ, це, звичайно ж, Костянтинівка і міста на цій дузі: Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ і Слов'янськ. Ну, і, звичайно, це Покровськ і Новопавлівський або Південно-Донбаський напрямок, про який ми з вами говорили. Звичайно ж, це траса на Запоріжжя. Таким був огляд мапи бойових дій станом на неділю 27 липня. Підпишіться, прокоментуйте, поділіться цим оглядом. Звичайно, вітається ваша активність в коментарях. Звати мене Ігор Гаврищак. Побачимось в ефірі 24 каналу.